Так, друзі, поїхали. Лукас Пакета, 5-4 зірочки, хедлайнер, промо, Joga Bonita. ЛП, ЦАП, ЦП. Позиції не змінили. Зірочки базові. 84-й pace, 85 удари. Для ЦАПа достатньо, 87 паси. Все класно. 91-й дріблінг. Шикарно, але агіла і баланс 84. В нього важка моделька, ви будете це відчувати, але п'ятірочка на фінтах мала б компенсувати. 80-й деф. Завжди приємно, коли у ЦАПа є трошки дефа, 83 фізика. Що по плейстайлах? Срібний трикутник, срібний long ball, срібний low driven. Гарні, немає тікі-такі, погано. Немає нічого на захист, окрім Aerial Fortress, який так собі. Trickster є, є First Touch, є золотий technical, немає нічого на біг. Ну, плейстайли, типу, непогані, але нічого особливого. Ваші думки? Що по ролях? Playmaker плюс-плюс. Box to box, один плюсик на центральному півзахисникові мета-ролі, на ЦАПі плеймейкер на двох плюсах. Немає shadow страйкера, але плеймейкер теж гарна роль. Гуліт Генг, але дуже дорого. 6 збірок, десь приблизно 300-350 тисяч монет. Втім, карта непогано. Питання виключно ціни.